НАТО не буде. Вітаю вас, друзі. США та Німеччина заявили, що вони проти вступу України в альянс НАТО. Так, друзі, це саме оті наші нібито партнери США та Німеччина, які нам постійно щось обіцяли, але зараз кажуть, що вони проти вступу України до НАТО. І виходить, що останні десять років всі оці казочки про вступ до Євросоюзу, про вступ до НАТО, це була одна велика брехня. Тоді питання, а для чого ж було зроблено все те, що зараз відбувається в Україні? За останні десять років Україна втратила двадцять п'ять відсотків своєї території. Україна втратила майже п'ятнадцять мільйонів українців. Це ті, хто виїхали за ці останні десять років, ті, хто залишилися на окупованих територіях. Давайте казати прямо, вони вже не українці, і вони не повернуться в Україну. І Україна не поверне жодної окупованої території. І всі ці патріотичні гасла і казки про кордони якісь там, це все також абсолютна брехня. Сотні тисяч людей, а можливо на сьогоднішній день вже й мільйонів людей загинули за ці останні десять років. І для чого все це було потрібно? А я вам скажу для чого. Для того, щоб оці наші нібито партнери і компанії типу BlackRock заробляли свої гроші. Зараз ця війна пройде, території трошки розчистять від українців, і вони зайдуть забирати свої кредитні гроші. А саме вони почнуть витягувати всі оті надра України, які нібито за Конституцією належать українцям, але українці жодної копійки від цього ніколи не отримували. А зараз взагалі все це буде віддаватися західним інвесторам, які інвестували в цю саму війну. Так, друзі, отак працює інвестиція в довгу. Вони почали інвестувати у цей весь проект ще набагато раніше до самого Майдану, але активна фаза почалася саме в тринадцятому році. І вони готові почекати зараз ще два, три, п'ять років. Вони готові ще інвестувати там десять, двадцять, сто мільярдів доларів задля того, щоб потім викачати з України десятки трильйонів доларів. Тому що вся ця війна – це один великий договірняк. А організував цю війну саме той, хто отримає найбільшу вигоду. І лише вам робити вибір, вірити в патріотичні лозунги з єдиного телемарафону, чи все ж таки думати своєю головою та зрозуміти, що насправді відбувається. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.